Вибір для кожного. Стиль непідвладний часу. Першокласна якість у кожній деталі. Продукція світового рівня для вашого дому. Ми дуже пишаємося брендом «РОДОС». Створюючи дві тисячі п'ятнадцятого року унікальне виробництво повного циклу, компанія «РОДОС» одразу зробила ставку на сучасні технології. Високий рівень автоматизації, комп'ютерне управління виробничими лініями, власне дизайнерське бюро, професійність усієї команди забезпечують еталонну якість наших виробів, доведену українськими та міжнародними галузевими дипломами і нагородами. Ще одним доказом є успішний експорт міжкімнатних дверей «РОДОС» у десятки країн по всьому світу. Компанія «РОДОС» зосередила в своїх руках усі етапи виробництва – від розпилювання дерева до пакування готових виробів і відсилання їх замовникам. Для наших дверей ми використовуємо тільки найкращу деревину. Її якість та походження підтверджують профільні міжнародні сертифікати. Завдяки найсучаснішому обладнанню ретельно дібране живе дерево перетворюється на правильно просушені та акуратно підрізані до потрібних розмірів заготовки. Усі елементи майбутніх дверей піддають ретельному контролю. Це гарантує, що в роботу йдуть лише ті деталі, що відповідають найвищим критеріям якості. Ми пропонуємо всі види дверей, які тільки можна зробити з натуральної деревини. Одним із найпопулярніших на ринку є декоровані двері. Їхнє полотно може бути з цільного масиву дерева або порожнистим зі спеціальним заповнювачем. Декорують полотно екошпоном неперевершеної якості, виробленим визнаними світовими лідерами. Цей матеріал візуально і тактильно імітує натуральне дерево, що дозволяє втілити у життя будь-яку дизайнерську ідею. До того ж, він стійкий до температури, не блякне з часом і надійно захищає основу від вологи. У нашій палітрі міжкімнатних дверей ми пропонуємо і фарбовані двері. Полотна для них так само виготовлені з натуральної деревини. Особливі поліефірні ультрафіолетові фарби та лаки італійського виробництва наносить інноваційна лінія фарбування. У результаті отримуємо покриття, що не потребує особливого догляду, легко миється та має чудову механічну стійкість. Навіть після тривалої експлуатації на ньому не буде подряпин і тріщин. Важлива деталь – декоративну срібну чи золоту патину в ексклюзивних колекціях наносять тільки вручну.
Шпоновані двері стануть справжньою окрасою вашого дому. Основою для них слугує каркас з дерева. А натуральний шпон ясеня ми купуємо в найкращих українських виробників. Після приклеювання шпону та вирівнювання полотна на спеціальних пресах його вкривають італійським лаком. У результаті клієнт отримує надійний і стійкий продукт. Профільовані вставки, гравіроване скло, добре підібрана першокласна фурнітура. Тут усе ідеально працює на загальний дизайн вашого інтер'єру. Двері без покриття самі можуть бути ключовим елементом декору приміщення. Вони дуже міцні, мають чудові тепло- та звукоізоляційні властивості, а їхній термін служби практично не обмежений. Роблять такі двері з натурального масиву дерева найвищої якості, а вся конструкція полотна скріплена буковими шкантами німецького виробництва. Дизайн усіх моделей міжкімнатних дверей RODOS відповідає останнім європейським трендам. В асортименті компанії колекції створені в різних стилях, як класичному, так і сучасному, з використанням найрізноманітніших декоративних елементів. Незліченна кількість комбінацій оздоби, профілів, ефектних молдингів, гарного скла справді вражає. І цю картину доповнює багатий вибір фурнітури. Бездоганна якість кожної деталі дозволяє нашій продукції конкурувати з відомими європейськими брендами. При цьому, завдяки добре продуманій бізнес-моделі, ціна залишається цілком прийнятною для споживача. Ми повністю відповідаємо за якість усіх наших дверей і гарантуємо, вони служитимуть вам багато років. РОДОС. Двері відчинені життю.